Вітаю вас, маленькі українці! До нас у гості завітала білочка. Подивіться, яка вона. У білочки руденька шубка, маленька головка, великі темні очі, гострі зубки і вушка з пензликами, а який пухнастий хвіст. Лапки у білочки міцні і чіпкі. На лапках у неї кіхтики. Ними вона чіпляється за кору дерев і спритно скаче з дерева на дерево. Давайте запитаємо у білочки, де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку я гризу горішки і гриби, і шишки. Білочка, що білочка робить? Білочка гризе горішки, шишки, грибочки. Білочка дуже турботлива мама. Вона восени збирає шишки, гриби і горіхи на зиму для своїх діточок. Давайте її допоможемо, приготуємо горішки і пригостимо білочкину родину. Ось які горішки зробила я. Давайте розглянемо наші горішки. А на що вони схожі? Схожі на яєчка. А які вони за кольором? Горішки коричневого кольору. Давайте подивимося, а великі вони чи маленькі, коли порівняємо їх з яблучком. Яблучко яке? За величиною. Яблучко велике, а горішки? А горішки маленькі. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, солоне тісто коричневого кольору, корзинка для горішків. Беремо наше тістечко, відриваємо кусочок, ложимо на долоньку в ямку, другою долонькою ямочкою прикриваємо і робимо кульку.
Потім пальчики в одну сторону направляємо і чуть-чуть, як хочемо придавити нашу кульку, получиться яєчко отаке. Горішок. Відриваємо ще кусочок тіста. Теж на долоньку, другою долонькою прикрили, зробили кульку. Чуть-чуть кульку придавили. Получився горішок. Ще один горішок. Ще відриваємо тістечко. Робимо горішків стільки, скільки вам захочеться для білочки. Ось такі горішки получилися у мене. Білочка дуже рада, що познайомилася з такими добрими і чуйними дітьми. Тепер її білченята всю зиму будуть ласувати горішками і згадувати про вас. Білочки чекають вас і ваші горішки. До побачення, білочки! До побачення, дітки! Все буде Україна!